Пані Тетяна вирощує агрокультури майже все життя. Жінка каже, цьогоріч погода була несприятливою. Через весняні заморозки постраждали ранні овочі, зокрема капуста та кабачки.
Сьогодні ми висаджуємо кабачки, бо були заморозки, та раніше ми не висаджували. Люди, які посадили, та понесли великі збитки, в них померзло все. Капуста дістала стрес, треба її все заново відновлювати. О, будемо бачити в кінці, що нам уродить.
Аграрії, які зраділи потеплінню у березні та висадили розсаду на відкритий ґрунт, втратили майже всі свої насадження через різку зміну погоди, кажуть фермери. Тож тепер вимушені знову висаджувати овочі, а це тягне за собою збитки та відтерміновує появу ранньої городини на прилавках орієнтовно на два тижні.
Перший врожай практично п'ятдесят відсотків мінімум пішло. Не, ну, не виросте. Ранній кабачок, з другого товару баклажан, перець.
Я думаю, що дефіцит буде, бо дуже багато позмерзало. Наприклад, кабачки, які висадили у ґрунт, уже всі змерзли. У нас картопля підмерзла. То, ну, думаю, що картопля ця ще обновить, але кабачок ніколи. Помідори, то все треба було обогрівати, ціна буде не дуже хороша, думаю.
Аномально тепла зима та різке похолодання із снігом і заморозками у квітні у перспективі можуть мати негативні наслідки для сільського господарства, кажуть фахівці. Зокрема, під загрозою врожай ранніх фруктових дерев та деяких овочів.
Ті е, заморозки, да, е, небезпечне явище, яке в нас спостерігалося цього року взагалі восени, ото були в нас заморозки. І саме цікаво, що це найбільш вони е, були інтенсивні саме е, в Ужгороді, да, і прилеглій території, тому що в Ужгороді в нас спостерігалося мінус сім з половиною градусів морозу, і це була най... найнижча температура взагалі у квітні, яка спостерігалася за всю історію спостережень. У квітні в нас вже в будь-якому випадку відбувається вегетація, взагалі вона в-, наступає в нас в середньому це в середині березня, і в квітні в нас, ну, в більшості років у нас взагалі вже відбуваються вегетаційні процеси. І з однієї сторони це ще добре, що у нас ці заморозки таки не сталися пізніше, тому що, в принципі, цвіло ще небагато плодових. Це цвіли персики, абрикоси, отакі ранні цвітучі. Да, почали цвісти черешні, сливи, груші, але ще не цвіли яблуні. Да, і можна сподіватися на те, що урожай, наприклад, яблук у нас буде, тому що яблуні в цей час ще навіть не мали бутонів. Тому що при мінус сім з половиною це пошкоджуються не тільки квіти, які вже розпустилися у плодових дерев, а навіть ще закриті бутони, які ось-ось хочуть зацвісти.
Найбільше морози можуть позначитися на сході ранніх овочевих культур, які дуже вразливі до зниження температури. Зокрема, весняні заморозки негативно вплинули на плодово-ягідні культури, зокрема на абрикоси. Також почала цвісти алича, вишня ще в стадії бруньки, яблуня теж, кажуть фахівці.
Отож, що саме більше це, що могло постраждати, це тільки оці ранньо квітучі плодові. Е, ні, ні цвіли, ні ягоди ще не цвіли, там, ні полуниця, е, ні там малина, там і смородина.
Угу.
Да? В принципі, на це воно ще поки що вплинути ніяк не мали ці заморозки.
Рання зернова група – ячмінь, пшениця, горох, який є холодостійкою культурою, фактично відсіяна. Щодо впливу холоду на висаджену ранню картоплю, то найгірше, що може статися, це ураження хворобою холодної землі, кажуть фахівці.
Висівали в нас тільки е, ярі зернові, ну, господарства, такі фермер, фермерські господарства, там десь хтось може із е, приватників, може щось і посіяв, бо дивиться дуже тепло, очікував, що так буде тепло і надалі. Ну, а великі підприємства такі, ну, теплолюбні ще культури не висіювали, тому якби запаси вологи хороші, е, погода більш-менш, ну, не така вже й холодна для цих, для тих ярих зернових і озимих. Для зернових культур, в принципі, да, які в нас були там і ярі посіяні, ці температури, які спостерігалися, ось ці мінуси, вони небезпечними не були, тому що зернові культури у фазі сходів навіть вони витримують до мінус дев'ять.
Угу.
Вони вже починають пошкоджуватися, якщо е, мінус дев'ять буде. Е, Таких температур не спостерігалося там, де в основному посіви.
Наразі стан городини залежить від того, якої інтенсивності був заморозок та скільки часу він тривав. У своїй практиці аграрії використовують засоби для зменшення негативного впливу весняних морозів на сільгоспкультури. Один із них – агроволокно.
Посипаємо і агроселітру, і потім всяке ми від стресу вітаміни фукати і вітамінами. Треба вкладувати великі розходи.
Фермери кажуть, навіть попри збитки, надалі займатимуться вирощуванням продукції та зможуть забезпечити регіон ранньою городиною.
Я думаю, достатньо буде, але ціна не буде така, як в прошлому році. Буде вища. Мені кажеться, ну, на мій взгляд. То від погоди залежить. Від погоди. Якщо хороша погода, то раніше, якщо не хороша, то пізніше.
Працівники Закарпатського обласного гідрометцентру наголошують, в травні нас можуть знову чекати заморозки, які будуть ще небезпечніші, ніж квітневі.
Шкідливі які? Пізньовесняні заморозки, які у нас в травні ще можуть бути, до речі. Да, це ще не факт, що їх не буде в травні. І це буде ще гірше, тому що там вже будуть теплолюбні культури, там може вже кукуруза бути сходи, і картопля, люди висаджують вже наприкінці квітня багато чого.
Е, да, а поки що воно так, але він теж така аномалія така трохи у нас, квітнева аномалія.
Навіть попри несприятливі погодні умови, місцеві аграрії переконують, врожай буде, але наголошують на тому, що він навряд чи буде плодоносним, адже можливе скорочення кількості продукції. Тож закарпатцям варто підготуватися до зростання цін на фрукти та овочі у порівнянні з минулим роком.